Понад 600 тисяч гривень виділило місто на облаштування острівців безпеки на дорогах. Як повідомив начальник управління дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій, встановлення захисних елементів вже розпочалось по місту. Так, у планах зробити 6 острівців. Зокрема, вже встановили по бульвару Олександрійський поруч з дендропарком Олександрія, біля парку Шевченка, податкової служби та Ярослава Мудрого. Невдовзі ще з'являться на вулиці Сухоярська, біля Білоцерківводи, поруч з Сухоярським кладовищем, на проспекті Незалежності біля пожежної частини. Також є наміри і на масиві Піщаний. За словами посадовця, перші пілотні острівці по вулиці Таращанська та проспекті Незалежності показали свою ефективність на дорогах з активним рухом машин та на нерегульованих пішохідних переходах. Встановлення однієї такої конструкції з міської скарбниці коштує орієнтовно 100 тисяч гривень, в залежності від благоустрою. А ось яку функцію вони виконують, подробиці у коментарі.
Для убезпечення пішоходів приймаються такі заходи. Ці заходи ставляться в місцях концентрації ДТП чи на аварійно небезпечних ділянках для того, щоб зменшити аварійність і підвищити безпеку дорожнього руху.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.